Друзі, всім привіт! Позавчора в Телеграмі я показував останні 15 бомберів, які прийшли нам з першої партії, 140 замовлених нами дронів і отриманих нами вже, і ще 100 в нас в замовленні. А ось це останні 10 FPV, 10-дюймових, це Горинь 10. Ось такий, зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось такий дрончик. Так, то щось впало. Зараз піднімемо. Ось така історія. От камера. Да, оце останні 10, які ми, ну, завтра, я думаю, що передам військовим. Сьогодні, скоріш за все, вже не вдасться. І все це завдяки вам, завдяки вашим донатам, які ви робили на попередній наш збір з розіграшем Альфи. І, до речі, про передачу Стельвіо сьогодні також буде, але трохи пізніше. І, в принципі, про все інше також буде трохи пізніше. А зараз я хотів би нагадати вам про збір, який все ще триває. І фінал у нас якого? 27-го. Ще декілька днів. Об'єктом збору і розіграшу цього разу нове авто, надшвидке авто і електричне авто MG4 X-Power, 435 кінських сил, 600 ньютон-метрів крутного і прискорення за 3,82. Її нам надала компанія Winner, яка возить в Україну Bentley, Porsche, Ford, Jaguar, Land Rover, Volvo і MG. Ми дуже вдячні Winner за таку відкриту і відповідальну позицію. Ви приклад для всіх. Зробивши донат всього в 500 гривень, ви отримаєте один шанс виграти цю зелену звірюку, яка їде просто надшвидко. Огляд вже є на каналі Інфокар, десь тут буде посилання на цей огляд. Подивіться, там, мені здається, доволі цікаво. Посилання буде над QR-кодом, який веде на банку в Монобанк. Також посилання є ще під відео на ту ж саму банку. Отже, ви донатите від 500 гривень кратно 500 гривням, отримуєте певну кількість шансів. Тобто 500 гривень – це один шанс виграти MG4 X-Power, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Все як завжди. І єдине прохання, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і номер телефону під час донату, щоб потім я міг вас знайти. Знову ж таки, все як завжди. На всі зібрані кошти ми завеземо нові пікапи для батальйону «Вовки Да Вінчі». І далі комбат батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергій Філімонов. Пряма мова.
Вітаю, мене звати Сергій Філімонов, я командир батальйону «Вовки да Вінчі». Наш підрозділ виконує бойову задачу на Покровському напрямку, і ми маємо гостру потребу в транспорті, а саме в пікапах. Пікапи роблять основну задачу по логістиці, а саме підвоз особового складу, переміщення особового складу, підвіз БК, кейсевак і багато іншого. Тому ми хочемо забезпечити бойові підрозділи саме новими пікапами, щоб вони давали гарантію того, що не підведуть у найвідповідальніший момент.
Мені додати нічого. Мені здається, взагалі Найменше, що ми можемо зробити, це от спробувати допомогти їм. Бо вони вже третій рік поспіль допомагають нам, а деякі з них вже 10-й рік. Тому, друзі, давайте спробуємо назбирати, ну хоча б там, не знаю, на 10 пікапів. Будь ласка, не підведіть. Ну і трохи офтопу. Я думаю, ви помітили, що цілі наших зборів постійно різні, вони змінюються. Це тому, що ми не хочемо, щоб все завжди діставалось тільки суперзіркам, тільки тим, хто найголосніший і найпопулярніший в Ютубі, тільки там СБУ, ГУР або ССО. Не тільки їм. Саме тому ми і диференціюємо наші збори постійно то одним, то іншим, то ЗСУ і ТРО, тому що люди скрізь. Нам важливо, щоб ті, хто пішов з собою захищати нас, отримували підтримку не тільки у вигляді прапорців в Фейсбуці. Зараз буде декілька подяк, але декілька, тому що якщо всі, то...
25-ї окремої повітряно-десантної бригади «Взвод БПАК» хочемо подякувати за надані дрони Ярославу Мінтусу, Олександру Подоляку та каналу «Карбід» за неоціненний внесок у нашу перемогу. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Від 6-го батальйону спеціального призначення бригади «Азов» хочемо висловити щиру подяку Олександру Подоляку, Ярославу Мінтусу та каналу «Карбід» за надані 6 дронів «Мавік», 3 з яких є нічними дронами. Вони допоможуть нам виконувати бойові завдання та покращать нашу розвідку. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Так, від імені бійців першої роти 167-го батальйону хочемо висловити подяку Олександру Подоляку, Ярославу Мінтусу та каналу «Карбід» за надану нам допомогу в вигляді цього чудового пікапа, який буде допомагати нам їбашить кацапів. Велика шана і дяка. Слава Україні!
Героям слава!
Ну от якось так. Сфокусувались ми зараз, ну, як бачите, на дронах. І на ударних, і на мавіках, і на звичайних, і з тепловізорами. Є запит на оптичні приціли для азовців, але ми зараз намагаємось визначитись, що і наскільки кому потрібно. Пікапи. З пікапами все трохи складніше. Вони на декілька тижнів підвисли, потім розвисли. 5 перших вже в дорозі, але ну, тут можна констатувати лише одне, що постійно все складніше і складніше стає їх обирати і привозити сюди, тому ми в пошуках досі. Саме тому нам і здається, що історія про нові пікапи – це дуже класно, насправді. Але, звісно ж, всім так не вийде. Можливо, взагалі ми будемо вести якусь партію, принаймні, автомобілів зі Штатів, якщо дійдемо згоди по логістиці з одним великим оператором логістичним. Нам обіцяють суперумови, там хіба не безкоштовно просто їх сюди доставити, але ну тут Побачимо. Ендопротези і імплантати. Значить, я не хочу довго на цю тему говорити, тому що, по-перше, ну, я в цьому не шарю, а по-друге, це дуже болюча тема. Тому в Телеграм я викину звіт, ви можете зайти і подивитись, кому конкретно і скільком бійцям вдалося допомогти за ваші ж кошти. Там є дійсно і зірки військових баталій, і в тому числі є люди, яких ви можете згадати по тій же, наприклад, Лізі сміху. Але це я вже, мабуть, можна було і не казати. Окей. Що там далі? Ну і Альфа. Альфу ми нарешті передали. Майже місяць пройшов з моменту оголошення переможця нашого розіграшу, головним призом якого була ось ця Alfa Romeo Stelvio. І так, затягнули ми, дай Бог, але менше з тим. Нарешті ми раді вітати нового власника Альфи. Олександр, вітаємо вас. Пару слів?
Так, <laughs> якщо дозволите.
Все, там ми обріжемося, зараз не хвилюйтесь.
Скажу чесно, відчуття <laughs> дивні, особливо в той момент, коли ви позвонили. Тому що насправді це був басейн, це був шум, і я, ну, це не то, що був шок, але руки трусилися. Це перше.
Да ви не очікували.
Ні, я не очікував. Єдине, що в мене в голові ваша фраза ще, коли ви Ягуар пропонували, що коли будете оплачувати, напишіть прізвище та телефон, щоб ми вас ідентифікували. І коли я оплачував, я прізвище, ім'я та телефон. І ще, ну, кожного разу, коли ви це... Тому я робив двічі платіж, і все це писав. І потім оце ви коли... Ну, я слухав, я не дивився, я сам шум, я отак, знаєте, через шум. І думаю, зараз, ну, як слухай, просто... Ну, я прослухав, насправді, те, що ви говорили. Потім відразу ваш дзвінок. Ні, ми вітаємо переможця. І потім ваш дзвінок, і я насправді, це для мене...
А там же є просто трохи затримка, і ви, виходить, так в ефірі були, а я в реалі раніше вам телефонував, ніж ви почули, скоріш за все.
От, можливо, <laughs> вот, і тут дівчата в этом аеробіка, шум, і я вот это стою, вот это, знаєте, ну, це от, ну, насправді, руки тряслися, це було, ну, це дивні враження, я не можу це порівняти, ці враження з чим, чи це адреналін, чи це страх, чи це суміш чогось. Це перше, <laughs> це мої перші враження. Друге, тепер, що я хочу сказати, Ярослав і вашій команді, дякую велике, що ви це організували, тому що я знаю, що це, ну, це не проста робота, це важка робота, все це організовувати і допомагати, скажімо так. І потім, що ще хотів сказати? Ні, я хотів вибачитися перед чомусь, вибачитися перед тими людьми, хто були, ну, робили донати, тому що, ну, що я став, ну, переможцем, можна так говорити?
А чому ви маєте вибачатись? Це ж просто конкурс, ну тут кожен може...
Ні, ну все рівно, хтось багато коштів, ну, а я 2 по 500, і це якось, можливо, десь несправедливо, тому <laughs> я прошу вибачення за це.
Так, бувають випадки. Я так розумію, ви не вперше приймаєте участь.
Ні,
Ну, ви згадали про Ягуар, тобто ви донатили на Ягуар.
Да. Ні, я не донатив на Єгора. Я просто, в мене дівчинка знайома дуже близька. Коли я їй показав, вона відразу сіла, ну, бариста, і зразу те, що в неї було в касі, мабуть, до 4 тисяч гривень вона відразу віддала. <laughs> Да, це, тому, Женя, якщо ти дивишся, тобі привіт, дівчинка.
Тебе покатають.
<laughs> Да. Потім ще що хотів, вам подякував, вам перед вами вибачився, друзі, і вам також дякую. Ще хочу сказати, що війна – це страшна, зараз іде страшна велика річ. Насправді, це дуже багато горя. Тому я хочу вас попросити, щоб ви пам'ятали про тих, хто загинув, кого вже немає. Це військові, це цивільні, це дітвора, це, ну, щоб ви просто по них пам'ятали, скільки можете. Потім допомагайте, робіть добро грошима, діями, не знаю, словом, підтримкою. Це дуже важливо. І третє. Бережіть себе і цінуйте життя. Цінуйте хвилини свого життя, тому що, ну, насправді життя, здоров'я – це, ну, дуже цінна штука, його треба берегти, його треба цінувати. І ми переможемо. Ми переможемо. Я бажаю нам всім перемоги, і ми точно переможемо.
І ще ж були два автомобілі за підпискою від УЛФ Авто, і про них зараз.
Друзі, всім вітання. Ми сьогодні в місті Львові передаємо автомобіль, цей чудовий Volkswagen ID4 нашому переможцю розіграшу з Карбідом. Людинка задонатила нам кошти і виграла підписку на автомобіль на 6 місяців. Знайомтеся, це Ігор. Що не секрет, скільки задонатили?
15 тисяч. Кожен донат, ти розумієш, що кожна гривня, вона наближає трохи перемогу. Не у всіх є можливість донатити. Я такий трохи як причетний до IT, чуть-чуть є змога якихось екстра гривню задонатити. Це такий безпрограшний варіант. Ти донатиш, а воно, типу, або воно йде на корисну справу, а ти або виграв, або не виграв. Ну таке. Тобто в будь-якому випадку ти якби в виграші, тому що в виграші ЗСУ. Це мені зараз дуже зіграло на руку, тому що вже є свій власний електромобіль, і в результаті Тесла вже заїжджена, вже всі навколо обдивилися цю Теслу зі всіх сторін, а ID це щось таке, щоб воно не надто представлене на нашому ринку, щоб офіційно купити. І попробувати, зрештою, нема ні в кого, тому що, ну, хто тобі позичить машину, типу, просто так, типу, покататися.
Ну, дійсно, підписка – це класний продукт, на цей термін на 6 місяців не більше.
Ну,
Ви відчуєте автомобіль повністю, в принципі, за цей період.
це я за півроку думаю більш ніж.
Так. Добренько, тоді передаю вам ключі, передаю техпаспорт.
Дякую. Дуже дякую.
Зараз ще пару слів про сам введу в курс такого молодого бійця, як користуватися автомобілем.
Та.
А от з другим автомобілем взагалі вийшло дуже цікаво, тому що я вже на монтажі такий дивлюсь, а щось немає в мене ніяких матеріалів про передачу. Я б написав у LF Finance, кажу, ну, хлопці, а може там десь загубило щось? А вони кажуть, так ні, чувак, ми ж не передали другий автомобіль. Я кажу, як? Вже ж часу пройшло. А вони кажуть, що переможець відмовився. Переможець відмовився і попросив задонатити еквівалент вартості підписки. Вони порахували, що приблизно 3 місяці підписка буде коштувати десь 100 тисяч гривень, і задонатили 100 тисяч на, так, точно вам скажу, на 3D-принтер, на якому буде виготовлятись куксоприймачі для протезів для військових. Принтер коштує 4,5 мільйони, і 100 тисяч фактично було задоначено переможцем, який виграв підписку на 3 місяці на автомобіль. Отаке буває. Ну що ж, друзі, я ще раз дякую всім вам. І якщо ви додивились до цього моменту, то це означає, що ви, скоріш за все, наш відданий прихильник. І я, і ми всі, взагалі, всі-всі-всі дуже вдячні вам за це. Я вже казав, що донатити важливо. Донатити регулярно – це ще важливіше. Війна триває. Хлопцям там реально потрібна наша підтримка і допомога. Збір – це збір. Автомобіль – це просто бонус. Крутий бонус, швидкий бонус, новий бонус, китайський бонус. І про це ми обов'язково ще колись поговоримо, бо мені точно вже є що декому сказати. Ну що ж, на цьому все. Ще пара днів і будемо шукати власника MG4 XPower. Далі більше.